Рубрика "З розбитим сердечком" для дівчаток, які хочуть вийти заміж, але по незрозумілим причинам не можуть це зробити. Сьогодні така причина, як надлишковий потенціал важливості. Про нього дуже багато говорить Вадим Зеланд. І тут така підсвідома зв'язка у дівчат, які по цій причині не можуть вийти заміж. Якщо я не вийду заміж через рік, через 5, через 10, через 15, моє життя закінчиться. Або моя родова система мене не прийме, або наді мною будуть всі сміятись, або я буду відчувати себе нереалізованою. Вам потрібно знайти цю зв'язку, пропрацювати її таким чином, що ви кожного разу нагнітаєте, усилюєте ці емоції, проживаєте, проживаєте, потім свідомість побачить: так, навіть якщо я не вийду заміж, я все рівно залишусь жива, біля мене залишаться люди, які мене люблять, все рівно у мене є план Б. Коли ви відчуєте, що у вас є план Б, і ви його приймете, ця важливість розвіюється, вийти заміж стає набагато легше, і плюс бонусом ви отримуєте право вибирати. Тому що в першому, як правило, ви цього позбавлені там просто, щоб вийти заміж, а в другому випадку ви вже починаєте: так, мені потрібна людина, з якою комфортно, класно, з якою мені хочеться там на все життя і тому подібне. Тому слухаємо відео, відправляємо подрузі, яка в пошуках саме таких відповідей і її цікавить саме ця тема. Ділимося, ставимо лайки, коментуємо. Адже для мене насправді це дуже важливо, тому що мені хочеться, щоб щасливих, наповнених, заміжніх дівчат було набагато більше.